Вітаю вас, дітки! Запрошую на заняття і пропоную вам відгадати загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух. Яка це пора року? Так, молодці, ви вже знаєте, це зима. А зима буває різною, морозною, сніжною. Ой, зима все посрібліла, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, все відомо, це сніжинки. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Дітки, що ж це за маленькі зірочки, які летять із неба взимку? Так, це сніжинки. Сніжинки – це маленькі краплинки води, які змерзли і долетіли до нас маленькими пухнастими зірочками. Ой, зима все побіліла, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Дітки, подивіться, яка гарна, чарівна, білосніжна сніжинка завітала до нас. І вона хоче з вами пограти. Малята, покажіть, а де велика сніжинка? Так, молодці, правильно, ось вона. А де маленька? Так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, а де багато сніжинок? Правильно, ось вони. А де одна сніжинка? Ось вона. Дітки, погляньте, а хто заховався за сніжинкою? Так, молодці, зайчик. А ще хто заховався? Так, лисичка. А хто ще заховався під сніжинкою? Правильно, вовк. Молодці, добре пограли. Дітки, до нас завітали сніжинки. Вони хочуть з нами потанцювати.
Я сніжинка маленька і біла, мрійлива, легка, як мрія зимова. У небесах я танцюю в небі, моя подорож починається знову і знову. Я співаю, я літаю, між зірок і хмарок сяю, вниз спускаюсь в чарівний світ, щоб радість принести у кожен дім. Моя форма чудесна, як фея, кожна грань неповторна, як казка зимова. На вітрі я кружляю, танцюю грайливо і приношу з собою радість і тепло. Я співаю, я літаю, між зірок і хмарок сяю, вниз спускаюсь в чарівний світ, щоб радість принести у кожен дім. Я кружляє, мов магія в повітрі, твій день стає казкою з нами, тут чудо в кожному з нас є частка сніжинок, які дарують нам сміх і тепло. Я співаю, я літаю, між зірок і хмарок сяю, вниз спускаюсь в чарівний світ, щоб радість принести у кожен дім. Я співаю, я літаю, між зірок і хмарок сяю, вниз спускаюсь в чарівний світ, щоб радість принести у кожен дім. Я співаю.
Ось і завершилося наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!